Клуб активного довголіття у Коломиї розпочав роботу проєкт для людей поважного віку. Координує цю ініціативу місцеве товариство Червоного Хреста. Це будуть не просто зустрічі і спілкування, а й навчання комп'ютерної грамоти. Також планують чимало майстер-класів для людей старшого покоління.
Пані Галина – одеситка, зараз мешкає у Прикарпатській Коломиї. Тут відвідує місцеве товариство Червоного Хреста. Каже, найважливіше у таких зустрічах – спілкування.
Ми зустрічаємося тут, ми ну, робимо всі поділки. Ну, нам приємно, ми, ми тут з людьми.
Працює як волонтерка у Червоному Хресті і пані Ірина, яка вимушено покинула рідну домівку у Запорізькій області і зараз живе в Коломиї.
Я вже вважаю, що Коломия – це наше, моє місто. Я дуже вдячна, що мене тут прийняли дуже добре, піклуються про нас.
Тепер і пані Галина, і пані Ірина втішені, що спільно долучаються до нового проєкту Товариства Червоного Хреста «Клуб активного довголіття». Це об'єднання людей поважного віку, яким виповнилось шістдесят п'ять років. Хоча двері клубу відчинені для усіх охочих і місцевих, і переміщених осіб, і також запрошують долучатись молодших, каже керівниця Коломийської районної організації Товариства Червоного Хреста Людмила Макарова.
Вони хочуть спілкуватися, хочуть ділитися своїми і болями, і своїми радостями. І тому це дуже все є актуальне. Скільки люди захотять, стільки буде груп.
Людмила Макарова продовжує, досі у Коломийській громаді функціонувало об'єднання для людей поважного віку. Лише ним опікувались інші організації. Тепер клуб активного довголіття функціонуватиме при Червоному Хресті. Окрім цього, в районній організації Товариства Червоного Хреста втілюють ще два проєкти – «Простір дружній до людей» і навчання комп'ютерної грамотності та користування смартфонами.
Ці два проекти додадуть клубу активного довголіття більше такої, знаєте, вагомості. Тому що люди мають багато нової інформації і не розуміють, як з нею справитися. Маючи смартфони, вони не знають, як ними користуватися. Маючи комп'ютера, вони не знають, як так само з ними працювати і платити по приваті, і взагалі спілкуватися зі своїми рідними.
Для більш насиченого дозвілля клубу активного довголіття Коломийський Червоний Хрест отримав підтримку від партнерів із Швейцарії. Насамперед це облаштування кухні, ділиться Людмила Макарова.
Будуть майстер-класи східної кухні, нашої західної кухні, закарпатської кухні. Будемо проводити з людьми такі заходи.
Окрім цього, партнери зі Швейцарії надали чимало іншої підтримки для Товариства Червоного Хреста у Коломиї. Зокрема, чимало настільних ігор та предметів для творчих занять ділиться Ілона Тесленко, програмна координаторка Швейцарського Червоного Хреста в Україні.
Для того, щоб люди золотого віку мали змогу продовжити е, своє активне довголіття, покращити стан свого фізичного, ментального здоров'я.
Втішений впровадженню проєкту і керівник обласної організації «Червоний хрест» Валерій Старченко.
Люди приходили, мали чим, можливість чимось зайнятися і поспілкуватися з собою. І наша місія – не дати людині бути самотній.
У межах проєкту планують співпрацю з іншими організаціями. Зокрема, вже домовились про спільну роботу із представниками організації HelpAge Ukraine.